Samsung, Samsung, Samsung. Новий дизайн, нові кольори, алюміній, титан, штучний інтелект. Все. Пока. Ну, звісно ж, не все. Здоровенькі були, слава Україні. Нові флагманські Samsung вже тут. Ну як тут, їх нам презентували. Тому давай про те, що нам презентували і що воно таке, ці нові ес двадцять п'ять, ес двадцять п'ять плюс та ес двадцять п'ять Ultra. Погнали. <clears throat> Новий дизайн, таки дійсно трішки оновилося. Оновився він найбільше відчутно в моделі ес двадцять п'ять Ultra, бо молодші моделі все ж таки більше схожі на своїх попередників, а саме ес двадцять п'ять Ultra, на мій смак, став більш витонченим та не таким строгим, як був раніше. ес двадцять п'ять Ultra отримав більш згладжені кути корпусу. Цікавий хід від компанії. Як вам таке, можете написати в коментарях. Мені особисто цікаво подивитися, як він буде поводити себе цей новий дизайн при повсякденному користуванні. Титан в моделі Ultra, звісно ж, на місці, ну а як же, це ж ультрафлагман від Samsung, треба тримати марку, як то кажуть. А іще приколясні нові кольори. Мені, звісно ж, як завжди, хочеться крутого якогось зеленого нового кольору, але ці, що презентували, теж приколясні. Цей синій та білий в молодших моделях мої фаворити. Серед цих кольорів цікаво було потримати білий Samsung ес двадцять п'ять Ultra. Таку. Дисплей виріс в ультри трішечки, а решта отримали такі ж самі розміри дисплеїв, як і були раніше. Це найкомпактніший ес двадцять п'ять Ultra шість і два, плюс версії шість і сім і в Ultra шість і дев'ять дюймовий дисплей. Звісно ж, має бути суперфірмовий AMOLED і оце все, бо це Samsung, і вони мають випускати їх найкрутішими і тримати ту саму марку, бо це Samsung. До речі, в молодшому ес двадцять п'ять маємо Full ейч ді роздільну здатність, а от в старших моделях з'явилась така штука, як ProScaler. Ця фішка робить зображення на дисплеї ще крутішим та чіткішим за рахунок штучного інтелекту аж до Quad ейч ді зображення. Звісно ж, перевіримо, як воно працює, коли отримаємо смартфони в руки. З приводу потужності в нових флагманах від Samsung теж не варто турбуватися. Всі три моделі отримали процесор від Qualcomm, а саме свіженький Snapdragon вісім Elite чи Elite вісім. Трьохнанометровий, спеціально оптимізований під смартфони Galaxy з накопичувачами, теж, думаю, все буде файно. Звісно ж, нове драконяче серденько протестуємо і подивимось, що з іграми та оптимізацією, і автономністю, і все решта. Але радує відразу, що вся лінійка смартфонів отримали цей самий флагманський Snapdragon вісім Elite. То є круто. Камери. Те, чим славили смартфони від Samsung, особливо флагманські. Серед того, що зазнало прямо суттєвих змін, це ультраширик в ес двадцять п'ять Ultra. Це тепер п'ятдесятимегапіксельна камера, на яку можна буде робити як ультраширокі фото, так і макро. Але то все, звісно, перевіримо, як смартфони будуть в нас. І ще цікавезна штука, що тепер Ультра може записувати лог відео. Лог відео – це логарифмічний режим запису відео для широкого динамічного діапазону. Відео має низький контраст, потребує кольорокорекції, використовується в професійній кінематографії для кращого контролю кольору. Це, звісно, теж протестуємо і подивимося, як цей самий новий лог від Samsung поводитиме себе в реальному використанні.
Використанні. Ну і ще купу всього нам розповіли про дуже розумний штучний інтелект і те, що ж він може та який він крутий. Тут без тестування та перевірки розповісти детальніше не вийде. Та і треба реально знайти свої сценарії для використання різних функцій цього самого штучного інтелекту і чим саме цей самий новий штучний інтелект зможе допомогти саме тобі чи саме мені. Підбиваючи підсумки презентації, скажу так, чекаємо нові ес двадцять п'ять, щоб перевірити та протестувати всі ті самі приколи, що нам презентували. Цікаво потримати в руках новий ес двадцять п'ять ультра, цікаво познімати відео-влог на нього, пофотографувати на новий ультраширик і подивитись, наскільки елітний той самий Snapdragon Elite вісім. Ну, коротше, це його, Samsung, ну ви зрозуміли. Ну а тепер точно все.
Introducing Galaxy S twenty-five Edge.